У Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині, у приватному пансіонаті для літніх людей виявили грубі порушення прав людини. Про це повідомляє Офіс омбудсмена України. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, на момент перевірки в закладі перебувало тридцять три підопічних, двадцять чотири жінки та дев'ять чоловіків. Уповноважений зазначив, що моніторингова група виявила грубі порушення прав людини. Зокрема, четверо людей похилого віку за руки й ноги були прив'язані мотузками до ліжка, щоб вони не могли виходити з кімнат. Лубінець заявив, що у пансіонаті порушили свободу та недоторканність людини. Кімнати, у яких мешкали підопічні, зачинялися лише ззовні. Також у пансіонаті проживали п'ятеро людей з розладами психіки. Прикуті до ліжка підопічні не мали необхідних умов для здійснення гігієнічних процедур. Крім того, у закладі незадовільні житлові умови, стіни покриті пліснявою, бракує меблів, а кімнати потребують ремонту. Омбудсман України негайно направив повідомлення в органи поліції для подальшого реагування.